Нічого не віддаємо загарбнику. Переговорний процес продовжується. Ми дійсно бачимо оптимізм у заявах, в тому числі президент Фінляндії сьогодні відповів на багато питань. Росіяни нехай хочуть те, що хочуть, але українська позиція чітка, тверда, і я впевнений на 100%, що жодних подарунків ніхто не отримає.
Як можемо тиснути на Росію?
Виключно через Сполучені Штати нас чують, нам потрібно доносити власну думку, і ми вже бачимо трансформацію процесу від «віддайте щось» до «давайте будувати лінію розмежування». І це великий прогрес, і прогрес, я впевнений, буде продовжуватися.
Чи готові Сполучені Штати натиснути на Росію у випадку її незговірливості?
Вже з'являється план Б, вже з'являються в Конгресі законодавчі акти щодо введення санкцій у випадку, якщо Путін не погодиться сісти за стіл переговорів і прийняти справедливу мирну угоду. З'являється, скажімо так, кнут в руках Трампа, яким він все-таки змусить диктатора сісти за стіл переговорів.
Це нафта?
Це нафта, це рубль російський, це центральний банк, це багато-багато речей, це мита проти Китаю, проти Індії і все решта. Те, що Сполучені Штати 100% використають для того, щоб все ж таки завершити нарешті війну.